Друзі, усім доброго дня! Сьогодні показую вам перших моїх чотири гнома, які у мене підуть на продаж. Кому буде цікаво, друзі, пишіть мені в коментарях, чи я оставлю телефон на Viber, можна на Viber мені писати. Оце, друзі, такі чарівні хлопчики в мене. Вартість цих хлопчиків чотириста п'ятдесят гривнів. Висота від попи, де він сидить, до макушки двадцять сім сантиметрів. Ніжки я не враховувала, ніжки висять окремо, бачите. Ось, зараз, <laughs> зараз по очереді вам покажу кожного. Оце гном номер один, лампа трохи засвічує. Оце буде, друзі, номер один, дивіться. У нього червоні чобітки, червоні варіжки, червоний капелюшок, білий такий пухнастий бубон. Ось, і така одежа у, у, у нього, трикотаж, такий орнамент. Гном номер два буде, друзі, червона одежа, міхові такі варіжки, чобітки міхові, і біла трикотажна шапка, і маленький червоний бубон, і бантик отакий зверху. Оце, друзі, гном номер два. Гном номер три. Біла шапка міхова, червона, червоний бантик, білий бубон, друзі, красного трикотажу у нього е, штанішки, рукавички, ботиночки у нього, чобіточки у нього сірі, войлок. І тут такі оленята для декору я приклеїла. Ось, друзі, це третій. А четвертий, друзі, теж червоні у нього флісові чобіточки, флісові варежки, флісова шапочка, сіренький бубон у нього і сіренька одежа. Теж трикотаж, такий орнамент. Оце, друзі, чотири таких чудових хлопчика у мене будуть на продаж. Тут з-під стола у мене, друзі, такі цікаві звуки. Дивіться, тут у мене лежить Тося моя, я вже показувала, це собачка, яку ми взяли. І моя старенька Боня. Це тут у них так постелено, і вони тут лежать. На цьому, друзі, моє таке маленьке відео я завершую. Усім, кому буде цікаво, пишіть мені на канал або на Viber. Я в опису там позначу телефон Viber. Кому зацікаве, кому, кого зацікавлять ці хлопчики, друзі, буду чекати від вас повідомлень. На цьому пока, друзі, до нових зустрічей.